Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні талановиті добродії замінювали котки на М113 і так опорні. І скористаюся нагодою, наголошу, що з М113, ну, власне, як і з іншої будь-якої гусянки, треба діставати шматки скалок, так, снарядів або чогось, що обламалося і застрягло. Тому що ці от шматки, щоб ви розуміли, вони їх видлубали, десь там підняли коток, оце, якщо не помиляюся, і воно в гумі застрягло. Застрягло в гумі так якось наполовину, ну і відповідно поскубало фактично всі котки, більшість котків з одного боку. Так, тобто оці ось речі важливо прибирати з гусянки взагалі і на шасі М113 зокрема. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.